Погодні умови. Невежка. Ой.
Ну, що нам дивитися на погодні умови? То реактив, реактив пішов. То реактив.
Піднімай. День тільки починається.
Приціл п'ятсот тридцять п'ять і п'ять.
Приціл п'ятсот тридцять п'ять і п'ять. Кутомір тридцять три нуль шість. Заряджай. Гармата.
Отака у нас праця вже на протязі місяця. Цілими сутками спимо по три-чотири години на добу.
Ми докладаємо всіх зусиль, щоб наблизити цю перемогу. Також ще хочу, це гради, викид, це нормально.
Всім побратимів бажаю поскорішої перемоги над ворогом.
Хочу побажати, щоб всі повернулись живими і здоровими. Це саме головне.
Своїх сімей, до своїх дітей, до своїх дружин, до батьків, матерів.
Виконуємо поставлені бойові задачі, будемо стояти до кінця, до перемоги.
І щоб наша Україна поскоріше встала на ноги і процвітала.
Я рахую, це свято всіх українців, які небайдужі і приближають перемогу в цій війні.
До сім'ї, до родини хочу звернутися з такими словами. Вірте в нас, моліться.
Чекайте, <laughs> чекайте, моліться, і все буде Україна.
Передаю привіт всім моїм рідним, знайомим.
Дружині, дочці, ну і двом котам.
Бажаю всім щастя, миру, всього найкращого.
Дякую вам всім. Ви нас підтримуєте, ми оправдаємо ваше довір'я.
Всім побратимам бажаю міцного здоров'я, стійкості, бойового духу і швидкого закінчення війни.
Ну, я хочу їй сказати, що я дуже сильно її люблю. Хочу поскоріш це все закінчити, щоб вона спокійно могла спати.
Аліна, передаю привіт. Аліна – це моя дружина. Все буде добре, я обов'язково повернуся з перемогою. Вона в мене сильна, вона вірить у мене, вона мене завжди підтримує. Дякую їй, що вона в мене є. Слава Україні!
Передаю всім вітання рідним і близьким. Скоро перемога.
Короткі всім привіт! Чекайте нас з перемогою. Ми переможемо обов'язково. То я вам обіцяю.
Слава нашій рідній ненці Україні! Слава нашим героїчним воїнам! І смерть рашистським підарасам!